Візуальні новели народилися з еротики. У вісімдесятих-дев'яностих роках це були здебільшого примітивні симулятори побачень з максимумом фансервісу та з мінімумом сюжету, такі як, наприклад, Doukyuusei. Однак уже під кінець дев'яностих на початок нульових, хоч і більшість новел все ще залишались ероге, у них вже були неймовірно пророблені світи та складні цікаві сюжети, як, наприклад, в Канон, Цукіхіме, Fate, Сая но Ута. То був початок золотої ери. Вже скоро все більше авторів будуть робити круті роботи, відмовляючись повністю від еротики, як, наприклад, Коли плачуть цикади чи Брама Штейна. Однак часи змінилися, і не на краще. Новели втратили свою популярність, а разом із нею все менше студій хоче вкладати бюджет у складні історії з якимось новаторським підходом до їх подачі та філософськими підтекстами, повертаючись до більш звичної для всіх еротики. Вітаю, друзі! З вами Anime Watchman, і сьогодні ми трохи поговоримо про історію візуальних новел та про те, як цей жанр перетворився з симуляторів побачень на справжнє мистецтво і чому зараз він, по суті, на узбіччі. А перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати своїм спонсорам Соні Шеляковій та Назару. Дякую вам величезно за підтримку україномовного аніме-контенту. Я це дуже ціную. Щоб зрозуміти, чому врешті-решт новели опинилися на межі зникнення, треба повернутися до самого початку. З упевненістю можна сказати, що візуальні новели виросли з адвенчурів, або ж, як ми їх звикли називати, квестів. У Японії, яка найбільше асоціюється з візуальними романами, для більшості таких ігор і досі використовується термін адвенча. Ну і звісно, залежно від наративної складової, жанр поділяється на купу піджанрів – уцуге, ероге, нукіге та інші. Чому ж саме в Японії цей жанр отримав потужний розвиток? Це питання, звісно, дискусійне, але я спробую пояснити тут свою думку. Якщо ви дивилися відео Платона Дубашидзе про візуальні новели, то чули його думку. Японці – це ті самі люди, які до цих пір слухають радіовистави. Тому нічого дивного немає в тому, що вони картинки з текстом називають іграми і від цього кайфують. Тут я абсолютно згоден. Але є ще один важливий фактор, про який нам важливо сьогодні тут поговорити. Це різниця у розвитку персональних комп'ютерів у Японії та на Заході. Поки більшість світу вже користувалась комп'ютерами на DOS, а згодом на Windows, у Японії до кінця дев'яностих залишались популярними локальні платформи, передусім пі сі дев'яносто вісім. Думаю, про цю машину чули всі, хто хоч раз цікавився історією візуальних новел чи японських ретро-ігор. На цю думку мене, до речі, надихнуло відео з каналу Теорія ігор про серію Ys. Якщо вам буде цікаво, обов'язково ознайомтесь, я посилання залишу у описі, як і на всі інші джерела, які буду сьогодні згадувати, чи вже згадував.
До речі, саме це й стало однією з причин пізнього приходу візуальних новел на захід, адже той самий пі сі дев'яносто вісім майже не експортувався, а локалізаціями у той час ніхто серйозно не займався. Тому західний геймер навіть сьогодні не може без зайвих зусиль доторкнутися до класики жанру, без емуляторів, екранних перекладачів і мільйона інших костилів. Хоча, звісно, є винятки, і про деякі з них ми сьогодні ще поговоримо. Повертаючись до самої Японії, ще у вісімдесятих роках візуальні новели фактично формувалися як окрема форма інтерактивного наративу. Одним із предків жанру вважається The Portopia Serial Murder Case, гра, яку створив Юдзі Хорії, автор Dragon Quest. Вона вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році і задала основу – діалоги, вибір гравця. Так, там не було звичного тексту на фоні спрайтів, але її вплив на весь подальший розвиток адвенчурів Японії гігантський. Паралельно з цим активно розвивався еротичний напрям. Компанії типу Elf, Alicesoft чи C-Square випускали простенькі дейт-симулятори з фансервісом, які й заклали перший пласт візуальних новел. Згадайте той же Doukyuusei тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, про який у мене є окреме відео на каналі. Тут вже є багато звичних для візуальних новел прийомів – спрайти, бекграунди, це ге та й загальний принцип подачі історії. Хоча і візуальною новелою його назвати складно. Адже у грі є додатковий геймплей, переміщення по карті, пошук колекційних івентів тощо. Doukyuusei, до речі, є одною з тих класичних ігор, в яку ви можете спокійно пограти зараз, якщо маєте достатні знання англійської, адже нещодавно вийшов ремейк у Steam. Перемальовка артів на сучасний лад, звісно, трохи руйнує ретро-атмосферу гри, але у вас є можливість доторкнутися до витоків жанру візуальних новел. Однак жанр все ще був затиснутий у рамки дейтинг-симів, де за правильні відповіді гравець отримував такий омріяний вісімнадцять плюс контент. Однак деякі автори уже бачили величезний в цьому потенціал, тож змін було не уникнути. Коли почалась так звана золота ера візуальних новел, питання спірне. Хтось вважає, що вона почалась саме з нульових, хтось вважає, що початок було покладено ще в кінці дев'яностих. Серед перших ознак переходу жанру на новий рівень вихід таких легендарних робіт, як Канон від студії Key та White Album від студії Leaf. Обидві вже вийшли на Windows, мали куди глибшу емоційну складову, атмосферну музику, сильні характери персонажів. Обидві все ще зберігали порнографічні сцени, але суть була вже не в них. Це були історії про кохання, про вибір, втрати, про життя. До речі, на каналі Тернокса є просто чудове відео про Канон. Дуже раджу до перегляду, якщо хочете зрозуміти, чому цю легендарну новелу до цих пір люблять. Хоча пройшло вже майже тридцять років з її виходу. І Канон, і White Album пережили своє друге народження. Ремейки вже доступні в Steam, хоча варто зазначити, усі сцени вісімнадцять плюс з них було вирізано. Дійсно визначним для жанру став двохтисячний рік. Саме тоді світ побачила Цукіхіме, створена доджін-гуртком Type Moon.
Цукіхіме усе ще залишалася ероге-новелою, однак мала неймовірно опрацьований всесвіт, складний сюжет і порушувала доволі серйозні теми. Вона стала сигналом для інших доджін-гуртків. Аматорські роботи можуть бути успішними. Зокрема, Цукіхіме надихнула Рюкічі, який пізніше разом із гуртком «Сьоме розширення» випустить легендарну Higurashi no Naku Koro ni. Довго на цьому не зупинятимусь, адже на моєму каналі є окреме відео тривалістю майже годину, де я детально розповідаю про шлях Type Moon і створення таких культових робіт, як Цукіхіме та Fate Stay Night, а також окреме відео про історію створення Хігураші або ж Коли плачуть цикади. У тому ж двохтисячному році з'явилась студія Nitro Plus зі своєю першою роботою Phantom of Inferno. Саме вони згодом у дві тисячі четвертому році випустять Saya no Uta, а ще пізніше прикладуть руку до таких робіт, як Steins Gate чи Metal Demon Muramasa. Взагалі, нульові подарували культурі цілу плеяду видатних авторів. Уже згаданий Кіноко Насу, Ген Уробучі, автор пісні Саї, який пізніше працюватиме над Мадока Магіка, Психопас, Fate Zero, Джун Маеда, який, окрім сценарію до культових візуальних новел Кей, також написав сценарій до аніме Шарлот та багато інших. Цю епоху називають золотою ще й тому, що вже на дві тисячі шостий рік понад сімдесят відсотків усіх релізів відеоігор у Японії припадали саме на візуальні новели. Жанр стрімко розвивався, з'являлось дедалі більше цікавих експериментальних проєктів, наприклад, Shibuya Scramble, де персонажів грали живі актори, чи Hatoful Boyfriend – симулятор побачень, в якому всі персонажі були розумними птахами. З'являлося все більше студій, які випускали дійсно цікаві роботи, як, наприклад, Innocent Grey, які випустили Картагру, а потім її легендарне продовження серію детективних уцуге новел «Дівчина у шкарлупі». дві тисячі десяті роки продовжували радувати японську аудиторію новими хітами, однак на заході візуальні новели все ще залишалися дуже нішевою темою. Початок експансії західного ринку почався ще в далекому дві тисячі восьмому році з появою видавця Manga Gamer, що спеціалізується на видавництві візуальних романів на заході. Однак цю експансію важко назвати вдалою. По-перше, оскільки першими перекладами займалися самі японці з дочірніх компаній, якість була на низькому рівні. Manga Gamer випускали далеко не всі романи, та й високої зацікавленості західний гравець не виявляв. А від себе ще додам, що на Manga Gamer просто йобнуті ціни. Картагра на Manga Gamer коштує тридцять п'ять баксів, коли в Стімі Кара но Шоуджа від тої ж студії набагато більша, якісніша новела коштує на знижках менше десяти баксів, а так в цілому в середньому на неї ціна близько шестисот гривень. І знову ж таки, якщо навіть взяти ту ж саму Кару на Шоуджу, вона теж є на Manga Gamer, і вона там коштує двадцять баксів, ну просто йобнешся.
Взагалі, звісно, був кістяк фанатів невеликий, але їм здебільшого доводилось тішитися піратськими торрент-версіями та фанатськими перекладами, адже більшість класики на заході ще не було видано. Перші сигнали ренесансу прийшли звідки ніхто не очікував – із фанатського середовища. У дві тисячі дванадцятому році у відкритий доступ вийшла Катава Шоуджо – безплатна візуальна новела, створена командою розробників з форчану, натхнених японськими ероге та драмами на кшталт Кланад. Не маючи за плечами ані великої студії, ані бюджету, гра стала вірусним хітом. Розлетілась форумами, зібрала велику фанбазу і фактично показала, що візуальні новели можуть бути цікавими західному читачу. Про Катаву, до речі, в мене теж є окреме відео. Якраз таки після успіху Катави, мені здається, японці і зацікавились західним ринком. Приблизно з дві тисячі чотирнадцятого року все більше і більше робіт починають видаватись офіційно на заході. Хоча, звісно, і не без проблем, бо в тому ж самому Стімі на той момент ще була повна заборона на порнографію. Тому новели виходили в урізаному вигляді, а такий бажаний хентай можна було отримати за допомогою неофіційних патчів. На пострадянському просторі популяризація відбувалась практично паралельно з Заходом. Тільки якщо на Заході каталізатором став вихід Катави Шоуджо, то на постсовку цим каталізатором став вихід Everlasting Summer, або ж Нескінченне літо, що вийшло у дві тисячі тринадцятому році. Насправді, ще задовго до повномасштабки <laughs> я зрозумів, що це савкадрочерське говно хрінова новела. Причому хрінова вона не через савкадрочерство, а через сюжет. Однак із пісні слів не викинеш. Саме завдяки цій роботі багато наших з вами співгромадян познайомились з візуальними новелами. І що вже гріха таїти, я був серед них. Величезну роль у популяризації жанру у нас відіграв сайт Anivisual, платформа, на якій поширювались фанатські переклади, здебільшого російською мовою, і який функціонував аж з дві тисячі чотирнадцятого року. З величезною кількістю новел я познайомився саме завдяки цій спільноті. З початком повномасштабного вторгнення сайт було закрито. Його, як виявилось, створювали українці, які більше не хотіли мати спільного культурного простору з руснею. Так, Anivisual був по суті хабом для піратського контенту. Але японським видавцям було геть не до нас, та й зараз їм не до нас. На пострадянський ринок вони й не дивляться, а в тому ж Steam на той момент виходило надто мало новел, щоб говорити про якусь повноцінну присутність жанру. Великий внесок у популярність новел на заході зробив Ден Сальвато, який у дві тисячі сімнадцятому році випустив Докі-Докі літературний клуб. Гра стала не просто хітом, а мейнстрімом. У неї грали відомі стрімери, про неї робили купу контенту на ютубі, про неї говорили всі. Якщо Катава, яка вийшла п'ятьма роками раніше, показала західному геймеру, що новели можуть бути глибокими та емоційними, то Докі-Докі, що вони можуть бути ще й експериментальними. Лякати, ламати шаблони. Історія, яка починалась як Милий Дейт сім з аніме дівчатами в результаті дивувала читачів ламанням четвертої стіни, серйозним психологічним хорором та цікавими ідеями, такими як видалення ігрових файлів як частина геймплею. У той же час в Японії жанр візуальних новел помітно йшов на спад. Двохтисячні та початок десятих був справжньою золотою ерою. Але новели почали втрачати свою популярність. Для цього було кілька факторів. Розвиток мобільних ігор та інших жанрів і платформ. Все це відводило увагу від класичних візуальних новел. У дві тисячі вісімнадцятому році Steam нарешті змінив політику. Дозволив публікацію будь-яких порнографічних матеріалів, що не суперечать закону. Здавалося б, зменшення цензури має бути позитивним кроком, але ефект виявився абсолютно протилежним. Платформу дуже швидко почали заповнювати візуальні новели відверто сумнівної якості, які робили ставку виключно на еротику. І серед усього цього порно нормальні роботи просто губилися. Навіть зараз, якщо ви відкриєте вкладку з візуальними новелами у Steam, перше, що вам кинеться в очі, тона низькопробного хентайного сміття. І навіть якщо зайти у хіти продажів, ситуація не зміниться. Такі неймовірні роботи, як Phoenix Wright, Summer Pockets, Remake Fate, Kara no Shoujo та інші шедеври, що наявні в Steam, ви не побачите їх на перших позиціях в хітах продажів, а деякі, можливо, й взагалі не знайдете без використання пошукового рядка. Але платформу тут звинувачувати складно. Споживач сам обирає, що йому цікавіше. І, на жаль, частіше він обирає саме низькоякісну порнографію. Однак дивно було б пов'язувати зміну політики в Steam з глобальним занепадом жанру, адже більшість новел все ще приходять до нас з Японії. У Японії вистачає і своїх майданчиків для дистрибуції контенту. І давайте будемо чесними, вони завжди були переповнені порнографічним контентом. Та й казати, що жанр зовсім помер, буде несправедливо. Студія Key періодично тішить нас хорошими релізами. Вже згаданий Summer Pockets, нещодавні Tsuyu no Stella та Prima Doll. Type Moon порадували нас ремейком Цукіхіме, хоча, мабуть, коректніше буде сказати перезапуском. Аматори теж іноді вистрілюють, от недавно галасу наробила Needy Girl Overdose, але водночас шедеврів стало відчутно менше. Одна з причин – мобільний геймінг. Та ж сама Type Moon останні десять років вливає купу ресурсів у свою гача-дрочильну Fate Grand Order. І це зрозуміло. Грошей через мікротранзакції йде багато. Причому, розробивши гру десять років тому, вони до цих пір успішно доють цю корову. А сценарії вже не потребують такого рівня продуманості чи масштабу. Nitro Plus теж сильно зрушили в бік мобілок, і хоча їх дочірня Nitro Plus Trial все ще щось випускає, останній гучний тайтл Dramatical Murder, а йому вже на секундочку тринадцять років. До того ж, інтерес аудиторії поступово згасає. Молодь не особливо тягнеться навіть до довгих матчів у звичайних сесійних іграх. Що вже казати про те, щоб витратити сто п'ятдесят годин свого життя на читання умовного Fate.
Але думаючи про це все, аналізуючи, які новели я читав, які мені подобаються, я зрозумів, що все насправді не так-то й погано. Дайте поясню. Я почав цікавитись візуальними новелами ще десь, та що десь, <laughs> у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Відкриваючи той самий AniVisual, про який я вже вам розповідав, я завжди знаходив, що почитати. Причому сайт постійно оновлювався з новими перекладами, і я, коли обирав, що почитати, обирав найпопулярніші релізи. Проходження візуальної новели – це процес, який, скажімо так, займає доволі багато вільного часу. Не всі, звісно, такі гігантські, як Fate, на який у вас піде близько ста п'ятдесяти годин, хоча, наприклад, той же самий Кланнад ще більший. Але в цілому це все одно майже завжди об'ємні роботи. Тож, якщо у вас є якісь ще справи, е, <laughs> окрім читання, то на проходження одної новели у вас може піти кілька місяців, да й після прочитання такої ви далеко не завжди почнете читати нову. Тому що потрібен час на те, щоб перетравити отримані емоції та інформацію. Та й я, наприклад, людина, яка до улюблених робіт любить повертатися. Тож той самий Fate і Цукіхіме я читав, мабуть, уже разів п'ять. Так і вийшло, що за останні трохи більше десяти років, за весь час, поки я цікавлюсь візуальними новелами, я прочитав, ну, думаю, максимум з три десятки. Ну, чотири – це край. І коли ти розумієш, що за десять років прочитав уже практично всю цю класику з золотої ери візуальних новел, і при цьому читаєш уже нові роботи, знову ж таки, ті самі релізи студії Кей, про які я сьогодні згадував, та ж сама Needy Girl Overdose, чудові продовження Данганронпи, це все реально гарні новели. І всі вони виходили не так давно. Тому в якійсь мірі оце відчуття помирання жанру, воно, мабуть, чимось схоже з тим, що, як знаєте, як кажуть, раніше аніме було краще. От бо в тебе якийсь час був набір класики, яку ти міг подивитись, і ще не подивишся, блін, шедевр. А зараз ти вже шукаєш онгоїнги, тобі із серед цих онгоїнгів знайти щось офігенно класне важче, ну бо шедеври не виходять по десять штук на рік. І тому складається враження, от раніше було краще. Мені здається, з новелами абсолютно ідентична ситуація. Тож, чи можна сказати, що жанр візуальних новел помирає? Очевидно, ні. Але і неможливо заперечувати, що переживає він зараз не найкращі часи. Світ змінюється, змінюються споживачі. Люди хочуть все менше читати, витрачати багато часу на те, щоб заглиблюватись, і це нормально. Однак при цьому все ще є релізи з роботами, які точно вартують уваги. А якщо ви тільки вирішили зануритись у цей жанр, то просто величезна спадщина нульових, дві тисячі десятих, ох, повірте, вам є що почитати. Сподіваюся, <laughs> це відео було для вас цікаве, і я зміг вам розповісти щось нове.
Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і па-ба! До зустрічі в нових відео!